То що, трошки підмерзло, близько десяти-одинадцяти градусів морозу, але вітер досить таки піддуває, холодний. Ну, саме час вивести ще один причіп. Отже, мінус десять морозу. Поставили ми під низ от така ось плиточка під наглядом. Підігріваємо, видно, вже він трошки навіть парує. І навіщо це потрібно? Бо в нас тут звичайне мінеральне мастило, якби від гарного виробника, але ж все ж таки мінеральне. Тому підігріємо, щоб менше робити навантаження на двигун. Зараз трошки прокрутимо, підігріється. І сподіваюся, що двадцять чотири вольти, е, запустять двигун досить таки і нескладно. Ну, якщо акумулятори, звичайно, не підсіли. Два ж невеличких акумулятори, але, е, якщо не помиляюсь, новенькі. Крутить жваво, але ми ж трошечки розкидаємо вже більш підігріте мастило по двигуну. Зараз зачекаємо. Ще дві хвилинки почекали і робимо пуск. Паливо зимове. Я дивився, в баку досить текуче. Завівся важкувато, але, так скажу, досить стабільно. Зараз попрацює, прогріється і будемо вирушати по причіп. Так, причепили причіп, е, розеточку вімкнули, габарити, повороти, все працює. Сподіваємося, що вісімдесятий з одним колесом зможе виїхати на асфальтовану дорогу з причіпом Г К Б. Навантажили ми хіба трошечки менше, ніж того разу, десь орієнтовно десять ковшів. Думаю, десь до восьми тонн має бути сої. Так, лівий поворот є і правий поворот є. Все, можна виїжджати.
І ще один причіп сої. І ще один причіп сої е, поїде на реалізацію вже в новому році. Потрібно трошки коштів. Е, можливо, буде придбання. Ну і також не забуваємося допомагати Збройним силам України. Потрібно буде трошки перерахувати коштів по можливості допомогти нашим захисникам. Да, на дворі холодно, вітер такий зовсім неприємний. Ну, в принципі, по замерзшому ґрунті одного колеса вистачає досить хутко. Поїхав, сподіваюся, все буде добре. Все, всім дякую за увагу. Чекаємо наступних відео.